Привіт, малята! На мене ви чекали? Я осінь золота, багата. Про мене вірші ви читали. Я це почула і до вас у гості завітала. Листочки я золотом вкрила, виблискують яблука, слива. Тихенько йду по стежині, віночку із листя й калини. І хочу вас запросити з собою у чарівну подорож по осінньому лісу. Ви вмієте відгадувати загадки? Прохолодно, листя жовкне, горобинонька в намисті, птахи у вирі відлітають. Коли це, дітки, буває? Осінню буває, так, дітки? Молодці. А скажіть мені, будь ласка, а хто знає, а які три осінні місяці осінь має?
Вересень, жовтень, листопад.
Ой, як ви гарно знаєте. Да. А скажіть, будь ласка, а як можна назвати осінь? Якими словами можна назвати осінь? Яка вона? Ірочка.
Золота.
Маша говорить золота, ще яка вона? Ну яка вона? Красива ще, чарівна. А коли осінь приносить багато фруктів, овочів, як її ми називаємо? Щедрою називаємо. Називаємо щедрою. Щедрою осінь. А осінь ще хочу вас розважити. Давайте пограємо в гру. Складемо картинку осені. Складемо?
Да.
По черзі будемо виходити до столика, обирати так ту картинку, яка відноситься до цієї пори року осінь, і прикріплювати на нашій дошці. Будемо грати?
Да.
Маша виходить перша, будь ласка. Що Машенька відноситься? Так, бери картинку.
Пташки відлітають у теплі краї.
Молодець, Маша. Ось так, і осінь допоможе. Ірочка Бостан вийде, вибере те, що стосується осені у нас. Що у нас стосується осені? Так, Іра бере і прикріплює до дошки. Що, давай, Ірочка, скажемо, що на картинці в тебе зображено?
Дощ.
Дощик осінню
Осінь ідуть дощі.
ідуть Розумничка, Ірочка. Так, Софійчка вибере.
Люди збирають врожай.
Молодчинка, давай будемо прикріплювати. Далі Іра піде.
Миша скажи. Мишка складає зернятка
Складає зерно.
на зиму. Робить запаси, так?
Так.
Молодець. Назарчик, будь ласка, Назар виходить. Молодець, правильно. А що це таке, Назар? Що це таке?
Фрукти.
Люди збирають
На городі.
на садках багато фруктів. Ірочка. Прикріплю магнітиком. Прикріплю, бери магнітик і магнітик бери. Так. Молодець. Ванечка вийде, знайде картку, яка відноситься до осені. Що Ванечка знайде? Так, молодець, Вань. Що там?
Осінь.
Що, листочки? Кажи. Лист стають.
Листочки
Якими? Якими листочки? Ну, якого кольору?
жовтого гарячого.
Жовто-гаряче допомагає Ірочка, Ванечка, давай.
Червоними.
Ось, молодець, Ванечка.
Коричневими.
Кірюша вибери. А що?
Люди консервують консерви.
Консервують овочі, да? І фрукти, роблять заготовки теж. Не тільки мишка заготавлює собі, а й люди заготовлюють. Молодець. І Олечка, вибери, будь ласка, яка картинка відноситься до осені? Олечка вибирає. Людина, вона як одягнена? Чобітки, так, у неї куртка, тобто прохолодно стало, і вона одягнулася тепліше, чудово. Будь ласка, магнітиком ми теж. Молодці, дітки, гарно ви склали. Яку картинку, дивіться, вибрали з-поміж багатьох. Та пригадаємо, будь ласка, з вами віршик про жовтень. Хто його вийде, нам розкаже? Софійка, будь ласка.
Вже хмарки збираються, і дощик кап-кап-кап. У жовтні одягаються у золото наш сад.
Пташина.
Чинний спів не лине, таку не чути ква, лиш ягідки калини сміхаються здаля.
Розумничка Софія. А хто знає про листопад?
Завітав до нас у сад мурий дядька листопад.
Хвилювались
Кажуть горі діти, чим нам гостя пригостити? Залишились лиш опеньки, чим нам під пнем стареньким.
у саду Чудово! Поплескали діткам, які розповідали нам. Молодці. А зараз ми з вами пограємо ще не менш цікаву гру. Чого не буває восени? Пограємо.
Да.
Я буду вам показувати картинку, а ви, якщо знаєте відповідь на неї, руку піднімаєте і говорите, чого ж таки на цій картинці не буває восени.
Мы осенью не купаемся.
Маша відповідає, що осінню діти не купаються. Маша, а чому ж не можна купатися осінню?
Тому що ми можемо захворіти.
І вода у ставках і річках. Ірочка, вода у ставках яка?
Холодно.
Розумничка Маша. Будь ласка, Іра Бостан, чого тут не буває на цій картинці?
Бабочка.
Метелика, літня картинка зображена. Ось метелик сів на квіточку, да? Берізка зелена, а не жовта, так? Молодці. Будь ласка, чого на цій картинці не буває? Подивилися, будь ласка, чого на цій картинці не буває? І Назар дивиться і говорить, чого не буває? Діти не поливають, не доглядають за квітами вже осінню. Цієї картинки зайве. Чудово. Чого тут не буває, Кирил скаже? Чого не буває?
Там не буває сніговика.
Тобто осінню ми не ліпимо ще сніговика, так? Молодці. Ванечка скаже, чого не буває осінню на цій картинці? Подивись уважно.
Квіта.
Що Іра допоможе Вані? Що не буває? Кульба, кажи, кульбабка не квітне восени.
Осени.
Так, чудово. На цій картинці чого не буває восени? Олечка подивиться, чого не буває? Правильно, Олечка, але треба ще сказати. Ти правильно. Весняної квітки, яка що? Щойно пробивається з-під землі. І ще одна картинка я вам показала. А ви сказали, подивилися, і хто знає, сказав, чого не буває восени?
Полунички.
Восени не з'являються полунички. Чудово, молодці, гарно. А тепер станемо і в лісочок підемо, та грибочки там знайдемо. Станемо і в лісочок підемо. Пішли, дітки. Ірочка нам у лісочку новому нашому, де грибочків багато, розкаже ще нам віршик про листопад. Розкаже, Іруся? Давай, Ірочка. Ні, а холодний.
Завів. А холодний вітер листячко зливає.
І
І скамічку квіти нахиляє. Цей морозей став у сад.
завітав.
Вже тепло.
Тепло кінець місяць листопад.
Молодці, і молодець, Ірочка, а подивіться, будь ласка, у мене на галявині скільки грибочків з'явилося. А хто хоче біля дошки вийти, Кирил, і розказати, які грибочки він знає?
Мухомор опеньки, білий гриб, лисичка, маслюк,
Так. Да. І Маша допомагає. Це маслюк, це.
підосичник,
А це
сироїжка.
допомагає.
Сироїжка.
Сироїжка, чудово. А серед них є отруйні гриби? Мухомор і...
Літа
Давайте ви будете відповідати, руку піднімати. А хто знає, чому не можна вживати у стравах отруйні гриби? Хто знає? Іра Бостан скаже.
Тому що можна отравитися і попасть в больницю.
До лікарні. А ще які симптоми, коли людина з'їла отруйний гриб? Що у людини буває? Що вона? Запаморочення у неї буває, так? У неї ще блювання, болить у неї живіт, да? Ну, а які ж отруйні гриби Олечка знає? Які отруйні гриби? Називай, який це гриб?
Мухомор і бліда поганка.
Мухомор і ще? Бліда поганка, чудово, дітки. Машенька, а маслюк на який звук починається?
М.
Умнічка. А мухомор, Іра, на який звук починається? Мухомор, який звук?
М.
М. Будь ласка, Іра, опеньки, на який звук?
М.
Опеньки.
О.
Почула Іринка, молодець. А Кирюша, а тобі ми загадаємо просто слово гриб. На який звук починається? Молодець. А Олечці я скажу сироїжка. На який звук? Сироїжка на звук си. А що ж ми скажемо нашому Вані? Ваня, давай ще раз. Маслюк, на який звук?
М. М.
М. Молодець, Ваня. А зараз я прошу вас скласти картинку грибочка. У вас в пакетику є грибок. Хмарки збираються, дощик пройшов, вітер зашумів, і цифри всі Роздмухував. Пороздмухував цифри. Що ж нам робити? Ви допоможете у вагончиках цифри поновити свої?
Да.
Допоможете?
Да.
Пропоную вам всім взяти ось таку картку і цифри, які заблукали в ній, поновити. Ох, вітер такий проказник. Ми зараз картку беремо і цифри, яких не достає, ми викладаємо у вагончиках. Добре, молодці. Вагончики вам дякують, і ми їх відкладаємо. А зараз на узліссі ми не тільки з вами знайшли грибочки, а ще на вас посипалися ось такі що?
Хліб.
Шишки. Білка просить в лісі вас порахувати ось такі шишечки. Допоможете їй?
Да.
Ну давайте картку перед собою з шишками викладаєте і шишки рахуйте. Хто перший порахував, ручки поскладали і... Де цифра 5 клади? Ось так Назар виконав завдання. Молодець, Назарчик, складає у пінальчик всі циферки. Складаємо і виконаємо фізкульт хвилиночку з вами. Раз, два, всі присіли. Потім знову полетіли. Три, чотири. Нахилились до струмочка, гарно в лісі вмились. 5, 6, всі веселі. Крутимось на каруселі, крутимось на каруселі. 7, 8, діти милі, ніжками затупотіли. 9, 10. Молодці. У лісочок далі пішли?
Да.
Пішли у лісочок. Що ж нас там чекає? На килимочку всі сідають. Ви знаєте дерева?
Да.
А ми з вами перевіримо, чи знаєте ви дерева. Знаєте, як я перевірю? Я пограю з вами гру, якого дерева не стало. Буду казати ніч, ви будете оченята закривати, а день будете відкривати свої оченята. Отже, ніч настала. День. Софійка, якого дерева?
Каштан.
Ой, молодець. А ну перевіримо, чи каштана таки не стало. Каштана. Ніч настала.
День, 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 день. Якого дерева?
Ялинка.
Назара каже.
Ялинка.
Назара каже.
Ялинка.
Ялинка, сказав Назар, і правильно.
Я сказала.
Всі ніч нахиляємося, всі ніч кажемо.
Я не знаю.
Ну, Вань, нахиляйся і скажеш, якого ж дерева не стало. День, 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 день. Ваня каже, якого дерева не стало? Допомагають дітки, які знають. Ірочка Босун.
Береза.
Машенька сказала, молодець, що не стало берізки. І такі берізки не стало. Ніч, ніч, ніч. Ніч настала, ніч, ніч темна. А якого дерева не стало? Іра. Ну, я слухаю, Ірка, да. Якого?
Дуб.
Іра молодець, допомогла Іринці, яка дуже завчасно підняла руку і не відповіла. Дуба таки не стало. Молодець. А іще раз ніч настала. Ніч настала, ніч, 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 ніч. Якого ж дерева зараз осінь заховає від вас?
Є.
День. Якого дерева не стало?
Горобини.
Софійка каже горобини, і вона права. Маша, будь ласка, як називається плід у дуба? Як називається?
Жолудь.
Жолудь, чудово. Кирил, як називається плід у каштана?
Каштан.
Каштанчик. Оля, як називається плід у ялинки і у сосни? Як називається?
Лисочки. Сиска.
Шишки. Як називається плід у клена? Як називається? Хто знає, підносить руку.
Крилатки. Крилатки.
Крилатки. Як називається плід у берези? Як називається плід у берези? Ванечка скаже, як називається?
Зелески.
Сережки називається плід у берези. А я ще хочу вас, знаєте, попросити, чи вмієте ви, діти, понавчіть осінь слова ділити на склади? Навчите?
Да. Д.
Де, ре, во.
Во.
Хто?
Три. Три.
Три. Давайте не будемо відповідати хором, а по черзі. А тепер взяли слово дуб. Давайте. Дуб.
Ду.
Скільки слов?
Один.
Один, каже Софія. І ще одне дерево Назар ми візьмемо. Назар візьме одне слово, поставить під борідочку і скажемо липа, липа.
Липа.
Ну і два.
Два.
Назарчик, молодець. Назарчик дуже уважно слухав. А зараз, діти, я хочу, щоб ви пограли. Пограємо з вами у гру, пограємо?
Да.
Зробили коло, а я хочу подивитися, чи вміють діти зробити коло. Іра буде збирати горішки, а Кирил буде збирати шишки. 1, 2, 3.
Один, два, три,
Гру почали! Плескаємо долоні. Молодець, Ірочка, молодець. Ти будеш шишки, а Назар горішки. Горішки, Назар. Давайте. 1, 2, 3.
один, два, три, почали.
Гру почали.
Ось так і Ваня зібрав, і Назар уже дозбирав наші горішки. Чудово, ви гарно пограли, відкладаємо. Дітки, мене вже в дорогу збиратися час. Але я хочу, я буду дуже за вами сумувати. Але я хочу, щоб ви на згадку про нашу зустріч сіли за столи і намалювали мені, розфарбували один листочок, який я з собою заберу у ліс. І буду про вас завжди пам'ятати.